Запрошую разом зі мною приготувати оладки з кабачка, твердого сиру і картоплі.
Натираю на терці кабачок. Підсолила і видушую сік. Добавила два яйця, сіль, перець чорний мелений. На такій тертушці буду натирати картопельку в мундірах і кусок твердого сиру. Все натерла, добавляю декілька ложок борошна. Ще ложечку. І тепер буду перемішувати і доводити до свого смаку, тобто добавлятиму ще сіль і перець. От такої консистенції має вийти маса. На добре розігріту пательню з олією викладаємо оладки і обсмажуємо з обох сторін.
Оладки вже я насмажила. Гарнюні вийшли. Окремо поклала дві штучки, щоб спробувати і вам показати. Ну, смачні вони, признаюсь, я вже одненького з'їла. Дістала з холодильника сметану, подивіться, вона яка. Взяла дві ложки і от розбавила в тій сметанці, що я зняла зранку. Я вам показувала, що буде ще сметанка в тому молочці, що я купувала. Ну і от так полю і пробую зі сметаною. Це, друзі, дуже смачно, направду. Готуйте по такому рецепту. Можна, звісно, смажити такі оладки і терти картоплю на тертушці неварену. От. Ну, в мене оставалося з приготування салату в мундирах картопелька, і я вирішила, чому ж не спробувати. От, вийшло дуже гарно. І головне, що смачно. Подивіться, вони такі пухкенькі. М-м-м. В роті тануть. М-м. Хто любить з чесничком, можна сметанку додати чесничку. Ну, я вирішила так зробити. Це дуже ніжно-ніжно. Так що готуйте такі оладки от таким способом, яким приготувала сьогодні я. Вам сподобається. До нових зустрічей! Хай вам щастить в усьому і мирного неба усім над головами.